Ось такий чудовий варіант Nissan X-Trail 2011 рік, 2 літра дизель, 193 тисячі рідного пробігу на комплектації Bose. Безключовий доступ, ксенон, омивачі фар, мультируль, підігріви передніх сидінь, задніх сидінь. Гляньте на стан сидінь. Повний привід, відключається, регулюється. Сидіння, дивіться, електро, все повністю. Стан дуже збережений автомобіля. 4 склопідйомника. Стан задніх сидінь взагалі, як будто ніхто тут навіть і не сидів. Такий от чудовий варіант. Навігація, панорама. Машина має, ну, максимальну комплектацію, що в них бувають навіть. 18 титанові диски, задні ось фари, фаркоп, все повністю свіже, тільки з Голландії. 13 600 на старті йде. Безключовий, все повністю, босешна музика. Ну, стан навіть, дивіться, пасажирське сидіння йде з електрорегулюванням. Шестиступка механіка, чудовий варіант. Взагалі дуже класний. Високий кліренс, нема ніде жодного рижика, царапини, тому подібного. Такий от варіант суперовий. Зараз покажемо вам ще підкапотне пространство автомобіля. Дивіться, які фари, лінзи, омивачі, все повністю. Машина 2 дні в Україні. Ось дивіться на стан підкапотки. Жоден болтик, капот, крила, ніде нічого не крутилося. Стан просто супер.